Мене звати Ігор Чорнокульський, я лікар-уролог, андролог, позиціоную себе саме як спеціаліст по чоловічим статевим розладам, по чоловічій неплідності, менш займаюся проблемами там нирками, передміхурової залози, їми також, але позиціоную більше себе саме от як спеціаліст по чоловічих статевих розладах. Тернистий трошки в мене такий шлях був, я закінчив е, Національний медичний університет Богомольця з е, відзнакою, з червоним дипломом. Ну і батько мені завжди казав, що ти маєш залишитися в університеті, на кафедрі, там працювати, це круто, там, тому що тут е, два місяці відпустки, і студенти, і пацієнти, різнопланове таке життя, ніколи не вигориш, там, і так далі.
Мгм.
Ну і я ще з четвертого курсу вирішив, що я буду урологом, тому що в мене брат уролог. Думаю, допоможе мені, якщо там чимось не справлюсь.
Мгм.
А, і ми з другом вирішили там ще з моїм одногрупником стати урологами. Ну, не вийшло тоді, я пішов на кафедру психіатрії, тому що там був курс андрології і сексопатології, який для мене на той час, ну, я виявився найбільш, так, так скажімо, близьким. І я з психіатрії потім перевчався на уролога, це зайняло там роки три. Коли я до, вже досягнув того, що отримав сертифікат лікаря-уролога, то я, звичайно ж, дуже радів і влаштувався на всі роботи, які а, тільки можливо було, де була вакансія уролога, скрізь я подавався.
Мгм.
Цей шлях я обрав, тому що це цікава спеціальність, дуже цікава, вона так надихає.